Вітаю всіх, продовжую відео. Давайте зараз поговоримо про тему того, чи вийде Трамп з перемовин. Мені йшло, що ні. Це маніпулятивна гра. Давайте в цій ситуації дивитися. Ситуацію змінюють кінцевий результат. Починайте думати, вмикати логіку, мозок, не знаю що. Просто треба думати головою вже, починати потрошечку, бо це важливо. Тепер давайте подивимось. Трамп вийде з перемовин, якщо не отримає бажаного результату, бажаної відповіді. Трамп вийде з перемовин, якщо не отримає бажаного результату та бажаної відповіді. Так, дивіться, по-перше, це відповідь так, по-друге, це король кубків і це Зеленський. Все залежить від Зеленського, від його дій. Націлились на результат. Так. Вони намагаються викрутити. Крутять, мутять, велика політика. Просто кошмар. Ну. Однозначності немає. Зупинка бойових дій тут вилазить. По четвірці мечів. Дуже цікаво, вилазить зупинка бойових дій. Ось що може врятувати ситуацію. А так він чекає дій Зеленського. Залежить від Зеленського. Трампу набридло слухати цей бред Зеленського, і від нього все залежить. Скажімо так, все може бути, якщо Зеленський наш почне діяти не дуже адекватно. Тепер Трамп вийде з перемовин, якщо не отримає бажаного результату. Трамп вийде з перемовин. Так. Шістка мечів. Взагалі це відповідь так, шляхи. Пошук інших шляхів. Питання територіальності. Чесно кажучи, починає вже набридати це все, особливо коли обстріли і вночі. Зупинка бойових дій. Зупинятись треба. Ну. Концентрація на змінах. Ось він вилазить. Ось він вилазить, король Пентаклів, це сам Трамп. Його цікавлять результати, щоб до результатів рухались. Справедливість. Розумієте, що розмов багато про справедливий мир. Дуже багато розмов, а немає результату. Так, Трамп дійсно перестане щось тут робити. Взагалі, і це буде дуже-дуже, скажімо так, недобре.